У четвер, 27 березня, мешканці Сумської громади коридором пошани з прапорами та живими квітами провели в останню земну путь полеглого захисника України, 52-річного солдата Юрія Борщенка. Мужній воїн служив водієм відділення зберігання та обслуговування роти радіоелектронної боротьби ЗСУ, мав беззаперечний авторитет серед колег. Загинув чоловік 7 березня поточного року під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Водяне Друге Краматорського району Донецької області, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Дружина загиблого народного героя пані Ольга говорить, що її чоловік був справжнім прикладом сили, відваги, жертовності, відданості та любові, найкращим другом та неймовірним батьком для їх дітей.
Юрій дуже світла, добра людина. Він в житті нікого не образив. Він завжди, я дивувалася, що він завжди хоче йти на допомогу, навіть в ущерб родині. Таке навіть бувало, що він друзям завжди йшов на допомогу. Ну, я спочатку це сприймала негативно, а потім подивилася, що це дуже приносить йому приємні такі відчуття, і перестала на це реагувати погано. І також не благословляла, так би мовити, не була проти цього. Він спортсменом у мене був. Тут з 12 років займався волейболом. Ми сина також віддали на цей вид спорту. Він дуже-дуже любив дітей, хоча він сам сирота у мене, у нього мати померла, йому ще 4 років не було. Він, звісно, це все в собі тримав, цю травму психологічну, але я бачила, як він любить їх. Він не показував, він і мені не показував, як він робив все досконало, вчасно, ніколи не запізнювався. Дуже був вірний і чесний своєму слову. Ніколи нікого не підводив. Ніколи. Не було такого в житті випадку, щоб він сказав і не зробив. Він мовчачки все робив мовчачки. Тому таких цінних людей, як і кадрів, як мій чоловік, дуже мало.
Ну, дітей виховав в такому ж дусі, тому сподіваємося, що буде достойна зміна. Кохаю, буду кохати. Він помер, загинув напередодні мого дня народження. Це назавжди залишиться для мене пам'ять.
У пам'яті людей, які знали, любили та поважали Юрія Борщенка, чоловік назавжди залишиться доброю, надійною, життєрадісною, щирою людиною, патріотом, який вірив у перемогу України та щосили її наближав.
Юрія Івановича Борщенка я знав вже давно. Ми дружили в місті, в місті спілкувалися, в місті змагалися на змаганнях, тренувалися, і по роботі я його знаю, він працював у моїй системі на заправці газовій. Дуже прикро, дуже добра людина, гарний чоловік. Жалко, що так вийшло. Ця проклята війна нікого не щадить, в тому числі і гарних хлопців наших. Слава воїну нашому і защитнику. В тому році пішов служити. Спочатку він був, коли війна почалася, він був волонтером, активно волонтерив. А потім його призвали влітку в тому році в армію. Служив на Донецькому направленні. У тому місяць назад він приїжджав у відпустку. Ми спілкувалися з ним, він був такий веселий і повний радості і надії. Це сталося, те, що сталося. Хай здохнуть ті Російська Федерація. Жалко.
Я соседка Юры.
Я сусідка Юри, прожили поруч ми всі 52 роки, скільки йому.
Прожили вместе мы все 52 года, сколько ему.
Він загинув у 52, народився у цьому будинку.
Он погиб в 52 года. Он родился в этом доме. В общем, соседом был прекрасный.
Загалом сусід був прекрасний, взагалі людина хороша.
Вообще человек хороший. Он очень добрый, не скандальный, отзывчивый.
Він дуже добрий, неконфліктний, чуйний.
Совершенно даже мысли не было уклониться, не пойти, когда его призвали.
Навіть думки не було ухилитися, не піти, коли його мобілізували.
Он себя неважно чувствовал.
У нього були проблеми зі здоров'ям. Я не знаю, як ця комісія, куди дивиться і як відбирає людей, але це була хвора людина.
Я не знаю, как эта комиссия, куда смотрит и как отбирает людей, но это был больной человек. Высокое давление у него было.
Високий тиск у нього був, які можуть бути навантаження, яка може бути війна?
Какие могут быть нагрузки? Какая может быть война?
Но тем не менее он пошел, воевал.
Проте він пішов і воював.
Он с 24-го, я не помню, 9 месяцев, может быть, ну, и года он не провоевал, но
Він із 24-го, я не пам'ятаю, 9 місяців, може, і року він не провоював, але пішов, бо треба було.
пошел и воевал, потому что нужно было. Очень жаль, очень жаль, потому что и дети еще не пристроенные, и не женатые, не замужние, молодая жена, как всех, очень жаль.
Дуже шкода. Бо й діти ще не прилаштовані, не одружені, не заміжні. Молода дружина. Ну, як усіх, дуже шкода.
Відспівали відважного воїна-оборонця Юрія Борщенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого раба Божого Георгія і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього солдата Юрія Борщенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.